Ось так виглядає міський пляж в Аркадії. А це отут Itaka, з тієї сторони, де музика грає, там пальмочки, це Ібіца. І між ними є така безкоштовна зона. Ні, на Ібіці також можна на пляжі відпочивати безкоштовно. Ось там все відчинено, ви туди проходите і там далі така мілка вода дуже. А це вже ви сюди йдете, це Itaka, тут прохід є, все можна пройти на такий великий пляж. Хто не знає, такий великий міський пляж в Аркадії. Тут такі квіти, алея, дуже файна. Також, може, хто ще не бачив. Мені здається, тут вже всі фотографувались, всі сюди приходять. Дійсно файне місто. Молодці, так зробили красиво. Завжди стоїть черга на вході. Тут ви купуєте квиточок і заходите на оці басейни відпочивати. Ось так, зараз глянемо, скільки коштує квиток на день. А скільки на день коштує вхід?
По 700, по 500 гривень.
По 700, по 500 гривень.